Діти Паланської громади заздалегідь готувалися до відзначення Дня Незалежності. Спільно із вихователями, батьками малеча малювала своє бачення нашої рідної країни. На звітній виставці дитячого малюнку кожний заклад представив свою роботу. Всі ж інші можна буде переглянути на офіційному сайті Паланської громади. Цікаво, що хто не встиг, мав можливість тут, біля виставки, намалювати свою красиву Україну.
Ще зовсім недавно відділ освіти, культури, молоді та спорту оголосив про те, що до Дня Незалежності буде організована виставка дитячих малюнків. І вже сьогодні ми можемо бачити результати цієї праці. Сьогодні ми бачимо лише частинку цих малюнків, а всі інші будуть представлені на офіційному сайті Паланської громади. Хочу подякувати усім колективам, батькам, дітям за те, що творчо підійшли до цієї роботи. Кожен малюнок висвітлює частинку душі дитячої, про їхні мрії, про їхні бажання та перемоги. У нас в Паланській громаді 10 садочків. Усі заклади дошкільної освіти представили малюнки. 47 дітей сьогодні мають можливість показати вам результат своєї праці. Також нагадаю, що дані малюнки через волонтерів помандрують до наших захисників, а також поранених бійців, які перебувають у лікувальних закладах.